У нас одні знайомі з університету Карнегі Меллон, вони робили ці дослідження ще коли війна почалася там в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, вони робили дослідження американського твіттеру, і вони показали, що там саме цим і займалися російські боти. Тобто російські боти не займалися в Твіттері тим, що пушили свою власну місінформацію. Чи фейковий аккаунт щось писав.
Вони заводили тих, хто писали пости, да?
Так, вони заходили в коментарі.
Направляли.
Тобто є реальний блогер, республіканець, і реальний блогер-демократ. І туди заходять російські боти, і туди, і туди, і кажуть, ти молодець, ти класний, більше давай, руби правду, так їх цих демократів, так їх цих республіканців. І це збільшувало ймовірність, що блогери радикалізувалися один проти одного. Це реальна людина, і це реальна людина. Їм ніхто не платить. Путін їм не телефонує, Газпром грошей не дає. Але органічно, просто за рахунок оцих алгоритмів і е, позитивного підкріплення, вони ставали більш радикальними один проти одного.